Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, але про що, відгадайте загадку. Задзвеніли струмки, прилетіли граки, у вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, дітки, навесні. Давайте з вами пригадаємо, які ознаки весни ми знаємо. Сонечко зігріває землю, тане сніг навесні. Люди вдягаються вже в легкий одяг, знімають зимовий. Навесні день стає довший, а ніч коротка. На деревах з'являються буруньки, заквітають перші квіти, прилетають птахи з теплих країв, прокидається ведмідь від зимового сну, з'являються комахи. Все це відбувається з приходом весни. Дітки, давайте з вами розглянемо, як називаються весняні місяці. Перший місяць – березень. Природа починає прокидатися від зимового сну. З'являються буруньки, та ще з'являється сік берези, який збирають, тому називається цей місяць березень. Другий місяць весни називається квітень, тому що починають зацвітати, квітнути дерева та всі рослини. Третій місяць – травень. Його назва говорить сама за себе від слова трава, тому що цей місяць починає зеленіти трава. Зараз пропоную вам вправу, яка називається «Продовжи речення».
Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Добре, дітки, молодці. Зараз пропоную вам вивчити чистомовку про весну. Послухайте її, будь ласка. Са-са-са, вже прийшла весна. Су-су-су, я люблю весну. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. А зараз давайте її вивчимо. Перший рядок. Са-са-са, вже прийшла весна. Повторіть. Са-са-са, вже прийшла весна. Наступний рядок. Су-су-су, я люблю весну. Су-су-су, я люблю весну. Наступний рядок. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Наступний рядок. Се, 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 нам весна тепло несе. Се, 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 нам весна тепло несе. А зараз розповімо всю чистомовку разом. Са-са-са, вже прийшла весна. Су-су-су, я люблю весну. Сі-сі-сі, ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Дітки, давайте з вами за позначками складемо речення про весну. Подивіться, весна, ось людина йде і комахи. Яке ми речення можемо скласти? Весна приходить з комахами. Наступне речення. Весна приходить з квітами.
Наступне речення. Весна приходить з травами. Наступне речення. Весна приходить з птахами. Молодці. Зараз пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідайте рівненько. Перша вправа. Очі рухаються вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Наступна вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Наступна вправа. Откри... Відкрили очі, закрили. Відкрили, закрили. Відкрили, закрили. А зараз просто покліпали очима. Молодці! Відпочили, працюємо далі. Пропоную вам гру, яка називається «Весна чи зима?». Подивіться, у нас є дівчинка весна і дівчинка зима. А ось внизу є малюночки. Нам треба обрати, коли буває це взимку або навесні. Ось, дітки, подивіться на перший малюнок. Тепла куртка. Коли ми вдягаємо теплу одежу? Взимку чи навесні? Звичайно, взимку. Подивіться на наступний малюнок. Ми катаємось на велосипедах. Коли це ми робимо? Взимку чи навесні? Навесні. Сплять ведмеді. Коли? Правильно, взимку. Прилітають птахи з теплих країв. Так, це відбувається навесні. Квітнуть дерева. Правильно, навесні. Випав гарний білий сніг. Все покрило снігом. Коли це буває? На взимку, звичайно. Катається дитина на санчатах. Теж взимку. Іде дощ. Правильно, це відбувається навесні. Молодці, діти, впорались з цим завданням дуже гарно. Наступна гра – загадки про весну. Слухайте уважно. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно зна, в гості йде до нас весна.
Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Так, птахи. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Туман. З-під снігу з'явився, прокинувсь от сну, усіх запросив зустрічати весну. Звичайно, підсніжник. Любі всім, тобі й мені, вдень гуляють на вікні і купаються у річці діти сонця, промінці, звичайно, сонечко і його дітки – це промінці. Коли це буває? І як вона зветься? Хмаринка плаче, а поле сміється. Так, це йде дощик. Молодці, дітки, з цим завданням ви теж впорались. Наступна наша гра – квіти у кошику. Треба допомогти дівчаткам обрати весняні квіти і зібрати їх у кошик. Дітки, подивіться на першу дівчинку. Які квіти вона повинна зібрати? Тюльпани. Це весняна квітка? Так. Вони нам потрібні? Так, ми їх збираємо. Добре. Подивіться, діти, на наступну дівчинку. Які квіти їй потрібно зібрати? Звичайно, крокус. Це квітка весняна? Так, нам теж її потрібно зібрати у кошик. Наступна дівчинка, їй потрібно зібрати ромашку. Це весняна квітка? Ні, молодці. Далі подивіться. Квітка клевер. Ця квітка весняна? Ні, вона квітне теж влітку, тому вона нам не потрібна. Наступна квітка. Подивіться, яку дівчинка повинна зібрати. Конвалія. Ця квітка квітне навесні? Так, це весняна квітка, тому ми її теж збираємо у кошик. Молодці, діти! І з цим завданням ви теж впорались. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!